Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас тридцяте квітня, двадцять п'ятий рік, останній день місяця. Хотів вчора зняти ролик про томати, не встиг. Ну, сьогодні вже треба якось зробити. Це у нас томати. От зараз вирву один тут. Отак от вирву його. Ми їх сіяли, я їх сіяв двадцять першого, двадцять першого, це їм дев'ять дней, дев'ятий день сьогодні від дня посіву. Що я бачу? Значить, є у нас томати, які не посходили. Це оце, оця касета, це купував я насіння, і тут у нас ось це дві рослинки один сорт, ось дві рослинки інший сорт, знов сорт, ось знов дві сорт, знов сорт. Тобто по дві рослини кожного, по дві насінини кожного сорту. Тут багато не зійшло, ну не багато, але ж я от завтра зніму його і може по сортам пройду, просто подивимося, що зійшло, що не зійшло. Оця касета, вона розрахована під теплицю. Це у нас детермінантні, низенькі всі, а це у нас індетермінантні, всі високі. Тут е, е, я на драбинці стою, вона трошки скрипить. Тут у нас по чотири насінини кожного сорту от в цій касеті під тепличку. Два рядочка самі перші звідти, це е, е, сніданок закоханих. Потім іде у нас, е, е, зараз скажу, що там, сливка жовта, чотири рослинки, це моє насіння все. Потім батяня, чотири рослинки, це купував насіння. Потім хурма, три рослинки, це я збирав сам і, можливо, просто одну насінинку не посіяв, може бути. Слідуючий рядочок, це у нас берберана, чотири рослинки. І слідуючий е, Тарас, гібрид Тарасенка, а, Тарасенка рожевий, три рослинки з чотирьох, це купував насіння. І перший ряд це у нас е, великий тато еф один, не знаю, що, випадково купив їх в якомусь космосі, здається, торгов-, торг-, торгівельному центрі. І ось оце є ще у нас шматочок е, е, касети. Зараз ближче підтягну її. Тут у нас Дольчесіо, вони і видно, що якісь дріб-, дрібнішенькі, і це сливка, не сливка, а коктейлі дуже дрібненький намальований томат на картинці. Е, е, сором'язливий рум'янець, сливка, я її показував, вона у мене росла на роботі, одна не зійшла, мабуть. Цікава була от історія з бріскаліно. Дві рослини я видалив, ось останню і першу вчора. Що сталося? Вона коли сходила, вона так заламала оці верхні зелені листочки, що під Такі поту-, так потужно росла, що вона зламала їх сама. Тобто я їх відкопав, а там листочки були глибоко. Я їх не, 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 не вирішив не пересівати, тому що помідорів багато. І хепінет чотири рослинки, які в мене теж всі зійшли. Зараз зроблю паузу, перейду трошки нижче. Вірніше, спочатку вийшло, що вище заліз. Це у нас зверху дві касети, ось такі. Це у нас е, е, перці, які сіялись двадцять першого березня, то, то, тобто їм місяць, місяць і десять днів від посіву, здається. Ну да, тому ті, тим десять томатам, а цим місяць і десять днів. Я вже навіть з цих лоточків по одному рядочку прибрав, щоб трошки дати їм місця більше. Просто я зараз дивлюсь і розумію, що йолки-палки, добре, що, що в мене ці ящики є. Зараз тепер я рухаюсь вниз, бо там у мене все нижче. Ось, запустився нижче. Всі перці, ось я зараз показую, це місяць і десять днів. Навіть от халапеньо білий, він спочатку був такий собі по рослинкам не дуже гарний. А зараз відійшов і виглядає вже більш-менш. Ну, є ще там трошки підкручені листочки, але взагалі-то на загал е, прийшлося ще одну полицю кинути отак, дати їм світло ось окремо. Тому що це ті, які я з касет прибрав, я зробив замість чотирьох рядів, я зробив трошки, трошки роз, роз, розширив їх. Отут у нас це, цей ящик, це халапеньо білий, халапеньо звичайний, цинтія, потім, ну, такі перці, які... Що тут у нас іще ось? Біла зірка, от такі. Вони взагалі трошки менші по, по рослини трошки менші. А отут уже пішли знов таки. У нас тут у нас мамон червоний, маджове. Тут у нас, що, наприклад, перший, який це перець у нас? Аусіліо, такі, тобто от такі. Тобто перці всі гарні. Я спочатку думав, щось вони погано ростуть, тепер я думаю, щось вони квапляться трошки. Мені це якби ще трошки рано, що вони так ростуть. Завтра буду поливати. Поливаю, я виливаю на такий, на такий ящик два літра. Розвожу трошки універсальне добриво і от два літра на ящик. У мене зараз їх сім ящиків, сім на два, чотирнадцять літрів за один, за одне поливання я виливаю сюди водички. Земля заніс дружині трохи, землі нема зовсім. Ось стоять ще шість, дванадцять вазончиків. І ось у мене тут хабанерки. Хабанерка червона, хабанеро, шоколадний хабанеро і ще червоний, і хабанеро оранж. Хочу залишити по дві рослинки собі.
Кожного сорту хочу віддати по дві рослинки знайомому. І ще залишаються трохи у мене цих хабанерок. Треба вже завтра їх перевалити. Перевалити завтра, бо вже, вже просяться, просяться ось такі вже вони. Ну, ці помаранчеві, вони трошки менші і в рослинках, і перчики на них менші. Оце такий треба викинути, мабуть, я його якось відставив. Він у мене, це звичайний хабанеро, звичайний. Він трошки відійшов, навіть, здається, не знаю. Може викину, щоб не заважав. Ось таке господарство у мене на сьогодні. Зараз ще раз спробую здаля. Отам от. Отам от, отам от, отам от. Ось таке. Це у нас такий звіт. Звіт на кінець, на кінець квітня двадцять п'ятого року. Всім здоров'я!